Всім привіт, друзі! З нами я, Misha Ukraine. Сьогодні я вам розповім про мого сайту. Да-да, в мене є сайт, але він поки недоступний. Не знаю, чому він недоступний, але нам треба почекати. дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в мене появився сайт Misha Ukraine. Я хотів перевірити в телефоні моїй мами, а він поки не працює. Ну, нам треба почекати, що ж зробиш. Мої підписники, перейдіть по ссылці в описі і погляньте, чи в мене працює сайт чи ні. І напишіть в коментарях. І зараз я вам розповім, як я хотів створити цей сайт. Це все було вночі чи вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я лежав собі на дивані і я подумав, чи можу я створити сайт. Подивився відео, і все, нам треба використовувати цей сайт, який називається Google Сайт. Буде ссылка в нього в описі. Я створив посилання на відео і на і в наступний день я хотів опублікувати сайт, але він чогось не працює. Може, ви знаєте, підписники, напишіть в коментарях. І з нами був Misha Ukraine. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. І напишіть в коментарях, чому мій сайт не працює. І всім пока!